Ти синім небом дивишся на мене, щоб я, бува, душею не зачах. В моїх ночах тополь свічки зелені, в моїх очах задуманих ночах.
Щасті твого щастя зливи, в моїй крові пожар твоїх калин.
З твоїх давнин на плечах вітер сивий, гіркий, печальний вітер, мов полин.
За мною ходять твого горя тіні, лицем до твого сонця я встаю.
В моїм сумлінні і твоє сумління, по проводі життя передаю.
З твоїх знамен несу червоне кредо. Впаду, як треба, тільки ти іди. Дивлюсь вперед і бачу попереду, себе з тобою бачу назавжди.